Мабуть, немає такого садівника, любителя, який не вирощував би смородину чорну і кольорову, природно, за винятком південних регіонів, де вона не росте. Смородина – дуже невибагливий листопадний плодовий чагарник сімейства агрусові, який вимагає мінімального догляду і щорічно приносить високі врожаї дуже корисних ягід. Плоди всіх видів смородини містять велику кількість вітамінів і корисних речовин і тому вважаються цілющими. Смородина має підвищену морозостійкість до мінус сорока градусів і тому не потребує укриття на зиму. До того ж сучасні сорти практично не хворіють і не пошкоджуються шкідниками на генетичному рівні. У цій статті я розповім вам про особливості осінньої посадки смородини і про її кращих сортах. Посадка смородини. Види смородини. Існує кілька популярних видів смородини. Найпоширеніші з них чорна, червона, до червоної смородини фахівці також зараховують смородини рожеву, білу та інші кольорові підвиди, і золотиста. Вони сильно відрізняються один від одного, але посадка і догляд за ними здійснюються абсолютно однаково. Давайте розглянемо короткі характеристики всіх цих видів. Смородина чорна. Вона найпопулярніша. Відрізняється від інших видів підвищеним вмістом вітаміну з провітамінів групи в ягодах. Листя чорної смородини містять найвищий відсоток ефірних масел і інших ароматичних речовин в порівнянні з іншими видами смородини. У сучасних сортів кущі досягають у висоту один метр сімдесят сантиметрів, ягоди великі, солодкі, до півтора сантиметрів в діаметрі. Урожайність дуже висока. У плодоношення вступає на третій рік після осінньої посадки. Смородина червона. Садівники іноді називають її кольоровий, так як фахівці відносять до цього виду смородини більше двадцяти підвидів, яскраво і темно-червону, бордову, яскраво і блідорожеву, кремову, білу і іншу. Кущі червоної смородини в висоту не перевищують один метр тридцять сантиметрів, вони компактніше, ніж чорна. Листя червоної смородини менше за розмірами і мають іншу форму. Вони теж містять ароматичні речовини, але в менших кількостях, ніж чорна. Ягоди червоної смородини встигають майже на місяць раніше, ніж чорної, вже до середини, кінця червня. У плодоношення ця смородина також вступає на рік раніше, ніж чорна. На відміну від чорної, ягоди червоної смородини багаті залізом.
Смородина золотиста. Це не гібрид смородини і агрусу, як іноді помилково вважають деякі садівники, а самостійна культура родом з Північної Америки. Кущі у золотистої смородини більш потужні, ніж у двох попередніх видів і складаються з великої кількості високих прямостоячих стебел до трьох метрів у висоту. Плоди – дуже великі ягоди, масою до чотирьох грамів кожна, чорного, оранжевого, червоного або золотисто-жовтого кольору. Шкірочка щільна, м'якоть солодка без кислинки, схожа на чорничну. У них міститься багато рідкісних корисних речовин і вітамінів. Цей вид практично ніколи не хворіє і не пошкоджується шкідниками. Смородина золотиста дуже посухостійка і не вимагає частого внесення добрив, так як її потужна коренева система глибоко проникає в ґрунт, здатна діставати звідти і харчування, і вологу. У плодоношення вступає на третій рік і дає дуже високі врожаї. Є один важливий момент, який ви повинні запам'ятати при вирощуванні золотистої смородини: її листя містять отруйні речовини, тому їх не можна використовувати як приправу і дозволяти рвати дітям. Коли садити смородину? Терміни посадки по регіонах. Садити смородину можна і навесні, і восени. А саджанці з відкритою кореневою системою можна висаджувати і в літні місяці. Однак фахівці вважають осінню посадку краще. Терміни посадки смородини залежать від регіону, в якому ви живете. У дві тисячі двадцять четвертому році осінь затягнулася, тому в середній смузі ви можете садити її до двадцять п'ятого жовтня. Якщо ви купили саджанці після цієї дати, їх краще прикопати до весни. А взагалі фахівці рекомендують такі оптимальні терміни посадки смородини в різних регіонах. У середній смузі за кінця вересня до початку жовтня. У Поволжі – до двадцять п'ятого жовтня. На Південному Уралі до початку жовтня. У Сибіру – до кінця вересня. У Ростовській області, Краснодарському і Ставропольському краях з початку по кінець жовтня. При посадці смородини восени пам'ятайте, що в цей час температура повітря повинна бути не нижче плюс шести градусів. Процес посадки. Вибір місця. Смородина добре росте і плодоносить і на сонці, і в розсіяній півтіні. До речі, кольорова смородина в півтіні росте навіть краще. Чагарник погано переносить підтоплення і близьке залягання ґрунтових вод, тому в низині садять його на клумби висотою і діаметром шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Ґрунт. Смородині потрібні легкі, пухкі, родючі, насичені органікою і нейтральні або слабокислі ґрунти Р Н шість з половиною сім. Я рекомендую вам заповнювати вириті посадочні ями штучно складеним ґрунтом з верхнього родючого шару ґрунту, компосту і піску в співвідношенні один до двох до одного. Як підготувати яму? Посадка смородини здійснюється за наступною схемою: посадочні ями копайте на відстані один метр дев'яносто сантиметрів, для червоної – два метри двадцять сантиметрів, для чорної – три метри, для золотистої – один від одного. Глибина і діаметр посадочних ям – сорок п'ять — п'ятдесят п'ять сантиметрів. Перед заповненням покладіть на дно кожної посадкової ями дренаж з дрібного щебеню шаром сім-вісім сантиметрів. Після цього заповніть ями на одну третину приготованим вами заздалегідь посадковим ґрунтом і додайте в кожну по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію і дві літрові банки деревної золи. Ретельно перемішайте і пролийте чистою водою. Технологія посадки. Для посадки використовуйте саджанці з відкритою кореневою системою. Коли вода вбереться, переваліть саджанець смородини разом з грудкою землі з посадкової ємності наверх ґрунту в ямі і продовжуйте засипати яму до країв. Саджанець заглибити в землю на глибину шість-вісім сантиметрів. Помилки в посадці. Неправильний вибір сусідів. Не можна садити смородину поруч з агрусом і малиною. З агрусом у смородини загальні шкідники, а малина своїми швидко розростаються пагонами буде закривати смородиновим кущах сонячне освітлення. Незаглиблення саджанців. Як було сказано вище, кореневу шийку саджанця смородини необхідно заглибити на шість-вісім сантиметрів, щоб у куща швидше утворювалися додаткові корені і бічні пагони. Крім того, кожен кущ потрібно ще підгорнути родючим ґрунтом, щоб навколо стовбура утворилася гірка землі висотою сім-вісім сантиметрів. Якщо ви цього не зробите, то кущ не дасть бічних пагонів і придаткових коренів, що живлять рослину, і воно швидше за все загине. Як правильно доглядати після посадки? Полив. Смородина любить вологу, тому в суху осінь після посадки молоді рослини потрібно поливати через день з розрахунку десять літрів під кожен кущ. Після настання першого заморозка поливи припиніть. Добриво. У перший рік восени добрива вносити не потрібно. Смородина отримала прекрасне харчування при посадці. Перший раз вам треба буде внести підгодівлю ранньою весною, як тільки зійде сніг.
В цей час смородині потрібен буде азот, щоб рослини швидко почали нарощувати зелену масу. Краще весняне добриво розчин сечовини, дві столові ложки з гіркою на десять літрів води під один кущ. Профілактика шкідників і хвороб. Якщо ваш сад заражений хворобами, для профілактики в листопаді проведіть оприскування всіх саджанців однопроцентною бордоською сумішшю. Підготовка до зими. У перший рік досить буде засипати всі пристовбурні круги смородини сухим листям дерев лісових порід шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Поради досвідчених садівників. Саджанці смородини висаджуйте не прямо, а під кутом приблизно шістдесят-сімдесят градусів, верхівкою на південь. Тоді кущі будуть краще освітлюватися сонцем і дадуть вам більші солодкі ягоди. Оскільки листя чорної смородини виділяють велику кількість ефіроолійних летких речовин, не садіть смородину поруч із городом, а також з квітником, розарієм, декоративними чагарниками і полуничними грядками. Вона може пригнічувати ці рослини, і вони будуть погано розвиватися. Обов'язково рихлите пристовбурні круги смородини після кожного поливу, щоб дати доступ кисню до потужної кореневої системи рослини, а потім підгортайте кущі родючим ґрунтом, щоб на стеблах утворювалися додаткові корені і прокидалися сплячі бруньки, з яких будуть рости нові пагони. Кращі сорти смородини для осінньої посадки. Я детально розповів вам про те, як проводиться посадка смородини восени. На закінчення представляю кращі сорти смородини для осінньої посадки. Чорна, Орієна, Валова, Червоний, Ненаглядний, Цукровий, Ровада, Білий, Уральська біла, Трояндовий, Стрибажуня, Перла, Золотистий, Сонечко.